Слава Богу! Ми з вами всі живі є на цьому місці, і це не просто так. Бог чомусь ще нас залишив на цій землі, і в нього є певний план для кожного з нас. На початку своєї проповіді я хочу зачитати місце з Біблії, яке записане в книзі Еклезіаста, четвертий розділ з сімнадцятого вірша і нижче. Книга Еклезіаста, четвертий розділ, з сімнадцятого вірша і нижче. «Пильнуй за ногою своєю, як до Божого дому йдеш. Бо прийти, щоб послухати, це краще за жертву безглуздих, бо не знають нічого вони, окрім чинення зла. Не квапся своїми устами, і серце твоє нехай не поспішає казати слова перед Божим лицем. Бог бо на небі, а ти на землі, тому то нехай нечисленними будуть слова твої. Бо як сон наступає через велику роботу, так багато слів має і голос безглуздого. Коли зробиш обітницю Богові, то не зволікай її виповнити, бо в нього нема уподобання до нерозумних. А що ти обітуєш, сповни. Краще не дати обіту, ніж дати обіт і не сповнити. Темою моєї проповіді сьогодні буде «Пильнуй за собою перед Богом». Я думаю, ми знаємо таке відоме прислів'я народне: «Словом не горобець, вилетить не впіймаєш». І знаєте, в нашому повсякденному житті дуже часто так воно і буває. Скажеш одне слово неправильно, і вже людина на тебе ображається, і вже вона тебе неправильно сприймає, і вже є певна якась напруга у відносинах. Слова в нашому житті мають дуже велику силу, тому що словами ми можемо підбадьорити людину, словами ми можемо похвалити людину, словами ми можемо підтримати і допомогти людині. Але також словами ми можемо дуже сильно ранити людину і залишити слід на все життя. Тому слова мають дуже велику силу в нашому житті. Протягом усієї Біблії ми зустрічаємо багато порад про те, що і як нам говорити. Біблія нас вчить уважно слідкувати за своїми словами і думати, що ми говоримо. І дуже часто Біблія нас вчить, що краще промовчати, а не говорити все, що в нас є на думці. Скільки більше ці поради стосуються нашого спілкування з Богом.
Дуже часто ми великого, неосяжного Бога ставимо в свої такі маленькі людські рамки і ставимось до Нього зовсім неправильно, і спілкуємося з Ним зовсім неправильно. Звертаючись до Нього, не завжди ми роздумуємо, який Він величний і неосяжний. Ми не роздумуємо про Його святість. Тому в своїй книзі Еклезіаста цар Соломон дає нам кілька порад, на що варто звертати увагу. І перший такий момент, на який би я хотів заакцентувати, записаний в сімнадцятому вірші: «Пильнуй за своєю ногою, як до Божого дому йдеш». Сьогодні ми всі з вами прийшли в цей дім, дім молитви, як часто ми кажемо, дім Божий. І ми йшли з певними думками, ми йшли з певними очікуваннями, можливо, ми якось до цього готувалися. І цар Соломон, він каже, пильнуй за ногою своєю. Я думаю, що всі ми розуміємо, що мова йде тут не про нашу фізичну ногу. Коли йдеш до Божого дому, дивись на свою ногу, щоб все було добре. Ми розуміємо, що мова тут йде про те, що нам потрібно дивитися за собою, потрібно дивитися за своїм серцем, потрібно дивитися за своїми думками і за своїми мотивами. Чому я йду додому Божого? Тому що дуже часто це входить для нас в звичку. Неділя, потрібно йти до церкви. Є зібрання, потрібно йти до церкви. І ми не задумуємось, чому ми туди йдемо. Ми приходимо, ми слухаємо проповіді, ми радіємо з того, що лунає Слово Боже, ми радіємо з того, що ми можемо побути в присутності Бога і народу Божого, і йдемо додому. Але ми ніяк не готуємось і не роздумуємо, що ми йдемо на зустріч з самим Богом і що Бог хоче говорити до нас. Так як я вже казав, дуже часто це для нас стає справою звички. Ми повинні роздумувати, чому ми сьогодні йдемо до церкви. Що я хочу отримати? Чим я можу послужити для Бога? Як я можу прославити Бога? Будучи вже на зібранні, коли ми вже прийшли в Дім Божий, нам потрібно бути уважними до того, що відбувається. Нам потрібно в нашому випадку уважно слухати проповіді. Тому що, знаєте, дуже часто в нас, людей, і я говорю найперше про себе, є така предвзятість до проповідників. Коли ти дивишся, що виходить той чи інший проповідник, і ти вже багато чув його проповідей, ти вже знаєш певну його манеру поведінки, ти вже знаєш, про що він може говорити. І дуже часто проповідник ще навіть не відкрив рота, а ми вже закриваємо своє серце.
Коли ми закриваємо своє серце, а проповідь ще не почалася, як Бог може щось проговорити до нас? Ми самі не даємо доступу Богові, щоб Він давав слово в наше життя. Тому це є дуже такий небезпечний момент, якого нам потрібно позбуватися, щоб не було цієї предвзятості. Так, звісно, проповідники прості люди, і всі ми однакові. І проповідники можуть помилятися, і проповідники можуть щось нецікаво говорити. Але коли ми будемо в своїх серцях благословляти їх, і коли ми будемо свої серця налаштовувати, що Бог може через нього проговорити, Бог проговорить слово для кожного з нас. Нам потрібно не відволікатися, тому що дуже багато є речей, які можуть нас відволікати. Дуже багато є людей, які можуть нас відволікати. Нам не потрібно звертати на це увагу. Наша увага, наш, повністю наша концентрація, вона повинна бути на Богові. Тому що ми можемо відволікатися на дітей, ми можемо відволікатися на крики, ми можемо відволікатися на чиєсь вбрання, ми можемо думками десь бути на роботі, десь бути в своїх справах. Але ми повинні цього позбуватися, ми повинні максимально свою увагу зосередити на Богові. І тоді Бог буде нас рясно благословляти. І тоді Бог буде давати дійсно цікаве слово, яке буде актуальне для кожного з нас. Другий такий момент, на якому хотілося б заакцентувати нашу увагу, записаний в першому вірші. І Соломон пише так: «Не квапся своїми устами, і серце твоє нехай не поспішає казати слова перед Божим лицем». Не поспішаємо казати слова перед Божим лицем. Ми повинні бути дуже обережні, коли ми наближаємось до Бога. Тому що ми люди, ми дуже до всього звикаємо. Ми звикаємо до доброго швидше, до поганого трошки помаліше, але ми до всього звикаємо. І також це відбувається в нашому духовному житті. Ми звикаємо до Бога, ми звикаємо до молитви, ми звикаємо до проповідей, і це стає такою буденною суєтою. Ми повинні бути обережні з цим. Ми повинні бути обережні, коли ми наближаємось до Бога і входимо в Божу присутність. Коли ми знаходимось разом з церквою в Божій присутності, ми повинні розуміти, що Бог прямо зараз є тут серед нас. Тому що Він нам це обіцяв. Він сказав, де двоє або троє в моє ім'я зібрані. Ми сьогодні тут зібрані в ім'я нашого Бога, і Він є серед нас. І ми повинні це розуміти. Його очі, вони направлені на нас, на наші серця. А наші очі, вони повинні бути повністю направлені на Нього, на Його Слово. Знаєте, Бог бачить нас такими, як ми є.
Ми стараємось гарно вдягнутися, ми стараємось гарно виглядати, тому що це недільний день, ми йдемо до церкви, буде багато людей, і ми стараємось гарно виглядати. І часто люди дивляться і думають, о, він добре виглядає, вона гарно вдіта, все гарно, зачіска, все як має бути. Але люди, вони не бачать того, що відбувається всередині. І дуже часто всередині не все так гарно, як зовні. Але ми розуміємо, що Бог, Він бачить не те, що зовні. Бог, Він дивиться не на одіж. Бог дивиться на серце. І Він дивиться не тільки на, на те серце, яке відкрите для нього, але Він дивиться на всі серця. І Він знає серце кожного з нас. І Він знає, хто сьогодні з чим прийшов на це місце. Те, що ми говоримо Богу в наших молитвах, те, що ми говоримо Богу, коли ми проводимо час з Ним, має виходити із глибини щирого серця. Тому що, знаєте, коли ти віруючий багато років, коли ти народжуєшся в християнській сім'ї, дуже часто ти привикаєш до цього всього, ти привикаєш до молитов, ти привикаєш, як правильно молитися, які правильні слова говорити в молитві. І часто наша молитва рік за роком, вона стає одною тою самою. І в нас є певні типи молитви. Ця молитва перед їжею, ця молитва перед сном, ця молитва зранку, ця молитва, коли нам щось потрібно. І в нас є такі шаблони, які ми використовуємо. Дуже важливо, щоб цього не було. Дуже важлива для Бога наша щирість, наші щирі серця. Ми не повинні спішити своїм язиком. Дуже багато Біблія говорить про язик і про нашу мову, і про багатослівність. І Біблія нас вчить, що багатослівність – це недобре. Коли наш язик випереджує наші думки, це неправильно. Коли ми вже говоримо слова, але ми їх наперед не продумали, це є недобре. І коли ми звертаємось до Бога, ми повинні розуміти, що ми маємо кожне слово продумати, що ми говоримо Йому. А не просто говорити багато-багато слів, і чим більше ми скажемо, тим швидше нас Бог почує. Слова молитви, вони мають бути обдумані, і вони мають походити із глибини щирого серця. Ми повинні бути смиренними і шанобливими в спілкуванні з Богом, в звертанні до Бога. Коли ми маємо, коли ми говоримо з Богом, ми маємо задуматись про те, що між нами насправді існує неосяжна відстань. Як пише, Бог на небесах, а ми тут на землі.
Бог перебуває в своїй славі. Серед величезної кількості ангелів і створінь, які славлять Його повсякчас. Він перебуває в своїй великій святості. І коли ми звертаємось до Нього, ми приходимо в Його присутність. Ми приходимо перед престол Божий. І ми повинні це розуміти. І ми повинні ще більше цінувати те, що ми можемо до Нього звертатися. Тому що насправді ми аж ніяк не заслужили цієї великої честі. Ми аж ніяк не заслужили того, щоб просто те, що ми зараз маємо, де би ми не були, в якому місці би не були, ми можемо війти в цю присутність Божу, війти в святість Божу і говорити прямо до Бога. У нас немає ніяких посередників. У нас немає такого, що тільки сюди на Квітову ми можемо прийти і тільки тут ми можемо через священника звернутися до Бога. Ні. Кожен з нас ми можемо напряму спілкуватися і говорити, і звертатися до нашого Бога. Ми повинні це дуже цінувати і бути з цим дуже обережними. Ми повинні в богобійності звертатись до Нього. Це не означає, що наші молитви не можуть бути довгими. Не означає, що коли ми продумуємо кожне слово, коли ми є обережні, то наша молитва вона не може бути довгою. Тому що на сторінках Біблії ми бачимо, що Ісус молився довго, Ісус молився багато, Ісус ночі проводив в молитві. Також апостол Павло, він пише в своїх посланнях: без перестанку моліться. Це означає, що наша молитва, вона може бути довгою, але наші молитви, вони не мають бути поверхневими. Вони не мають бути словами, які даремно просто повторюються, повторюються і повторюються. Це не мають бути завчені чи необдумані слова. Це є добре, коли ми плануємо свою молитву, коли ми ще не молимося, але ми думаємо, що ми скажемо Богові, як ми будемо до Нього звертатися. Тому що, знаєте, коли в нашому житті нам приходиться стикатись з людьми, які є авторитетом набагато більші, більші від нас, своїм впливом є набагато більші від нас, то ми думаємо, що ми будемо говорити до цих людей. І ми підбираємо слова, як ми будемо до них звертатися. Коли є якась дуже велика, поважна людина, ми не будемо з нею спілкуватися як своїм найкращим другом. Ми не будемо якісь видавати жарти. Ми будемо добре думати, що говорити, і підбирати кожне слово. І навіть наш голос, він зміниться, і ми будемо з такою повагою говорити. Але дуже часто чомусь ми не робимо цього по відношенню до Бога. І до Бога ми звертаємось як до свого брата чи до сестри, і ми чогось навіть деколи можемо вимагати від Бога і зневажливо чомусь говорити до Бога, тому що Бог нам не дав того чи іншого. Ми зовсім не маємо на це права.
Бог, Він є суверенний. І Він сам вирішує, що для нас краще. Тому ми повинні в богобійності звертатися до Нього і добре продумувати, що ми говоримо. Нерозумні люди думають, що вони будуть почуті через багато слів. Коли вони будуть говорити «Господи, Господи, Господи» і звертатися ще по-різному. Коли вони будуть багато повторяти молитви, тоді Бог їх, можливо, почує і дасть їм те, чого вони хочуть. Ми маємо розуміти, що ми говоримо до Бога і маємо робити це в щирості серця. Для Бога не так важливо, що ми робимо, як важливо, як ми це робимо. Тому що якщо ми зробимо дуже багато добрих справ, якщо ми будемо робити дуже багато різних служінь, але в нас не буде при цьому щирості, в нас не буде при цьому правильних мотивів, це Богові не буде приємне. Якщо ми зробимо хоч кожен день зібрання, але воно не буде націлене на славу Бога, воно не буде націлене на наш духовний ріст, воно не буде мати користі. Якщо ми кожен день будемо читати тридцять розділів Біблії, але не будемо застосовувати її в своєму житті, воно не буде мати ніякої користі. Богові це не буде приємно. Ця жертва не буде для нього приємна. Ця жертва не буде для нього угодна. Богові набагато важливіше, щоб ми зробили щось мале, але щоб ми це зробили щиро і з правильними мотивами, і з любов'ю. Третій момент, на який би хотілося звернути нашу увагу сьогодні, записаний в третьому вірші. Якщо даєш Богові обіцянку, виконуй. Знаєте, є дуже багато історій, коли в людей в житті бувають певні проблеми. Дуже часто багато є свідчень, коли людина ще не вірила в Бога, не приймала його своїм серцем, і в неї були певні обставини в житті, які заставляли її звернутися до Бога. Загроза смерті чи загроза здоров'ю. І люди дуже часто в таких моментах звертаються до Бога і починають вірити в Бога. І коли вони звертаються до Бога, вони кажуть: Боже, зроби ось це і ось це, дай мені ось це, і я обіцяю тобі. І багато вони можуть обіцяти. Піду до церкви, почну тобі служити, піду в монастир і так далі, і так далі, і так далі. Багато може бути обіцянок. Але знаєте, чомусь наша людська природа така, що коли небезпека минає, коли нам стає добре, ми дуже швидко забуваємо за свої обіцянки. І вже в нас нема стільки емоцій, вже в нас нема стільки запалу, щоб виконувати те, що ми наговорили.
Колись також були такі релігійні обряди, коли, по суті, відбувалося те саме. Людина щось обіцяла Богові або іншим божествам, коли язичники, вони щось обіцяли своїм богам взамін на те, що Бог їм щось дасть. Якщо ми щось пообіцяли Богові, ми повинні це виконати. Ми повинні дуже добре думати, що ми обіцяємо Богові. Тому що Біблія нас навчає. Краще не обіцяй, ніж ти обіцяєш і не виконаєш. Бог, Він не почне нас любити менше від того, що ми йому щось не пообіцяли. Його любов від цього не залежить, його милість від цього не залежить. Ми ніяк не заслужимо спасіння своїми обіцянками Богові. Чим більше обіцяємо, тим ближче ми будемо до Бога. Краще ми не будемо обіцяти, ніж ми щось пообіцяємо Богові, але потім цього не виконаємо. Буває, що ми дуже щось хочемо отримати. В дітей таке дуже часто буває, вони щось хочуть отримати від своїх батьків, і в той момент, коли вони хочуть це отримати, вони готові обіцяти півсвіту. Вони готові робити всю домашню роботу, вони готові бути самими чемними, вони готові робити все, що ти скажеш, тільки отримати те, що вони хочуть. Але коли вони це отримують і емоції проходять, і вони розуміють, що потрібно тепер робити, їх це зовсім не радує, і їм цього не хочеться робити. Так часто й буває в нас. Ми щось хочемо отримати від Бога, і взамін ми йому обіцяємо багато речей. І Він нам це дає не через те, що ми йому щось пообіцяли, не через те, що Він може отримати від нас якусь вигоду. Він це дає, бо Він так цього хоче. Але ми дали йому якусь обітницю. І коли ми це вже отримали, і приходить момент виконувати цю обітницю, дуже часто ми не готові це робити. Чим довше ми тянемо, тим більше в нас зникає відчуття обов'язку, тим більше в нас відчуття необхідності зникає це робити. Якщо ми можемо виконати нашу обіцянку вже сьогодні, ми повинні це робити. Знову ж таки, як вчить народна мудрість, не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні. Це стосується і обітниць Богові. Не відкладаємо на завтра. Якщо ти Богові щось пообіцяв і ти можеш зробити це вже сьогодні, зроби це сьогодні. Так, дуже часто буває, що ми обіцяємо щось в дальшій перспективі. І ми не можемо цього виконати сьогодні.
Тоді нам це потрібно виконувати тоді, коли в нас буде можливість. Як тільки в нас з'являється можливість виконати, нам потрібно це виконувати. Не обіцяємо того, що не в наших силах виконати. Дуже часто, знову ж таки, ми люди на емоціях готові дуже багато говорити. І ми не думаємо, які це буде мати наслідки. І дуже часто ми обіцяємо такі речі, які ми ніколи не робили, і які насправді нереально зробити, але ми це обіцяємо. І так як я казав вже на початку, наші слова, вони мають силу. І наші обітниці, вони мають силу. Коли ми складаємо якийсь договір, коли ми складаємо якийсь контракт і ми ставимо там свій підпис, ми зобов'язуємося щось виконати. І воно має певну юридичну силу. І якщо ми не будемо цього виконувати, нас можуть притягнути до відповідальності. Так само відбувається з Богом. Бог нас не заставляє щось йому обіцяти. Бог не заставляє. Але коли ми це зробили, нам потрібно це виконувати. Знаючи себе, ми повинні тверезо оцінювати свої можливості і добре думати, що ми обіцяємо. Хочу ще зачитати шостий вірш також з цього розділу. П'ятий розділ, шостий вірш. «Бо марнота в численності снів, як і в многості слів, але ти бійся Бога». Цар Соломон тут пише, що марнота в численності снів. Знаєте, дуже часто люди, вони стараються зрозуміти сенс кожного свого сну. Чому мені приснилось то, чому мені приснилось інше, а це значить, щось якось впливає на моє життя. Насправді, дуже багато снів, більшість наших снів, вони не мають ніякого значення. Дуже рідко нам сняться сни, які дійсно мають якесь значення. Він пише «марнота в численності снів». І порівняння, як і в многості слів. Марнота в багатослівності. Це чоловік був, який прожив дуже яскраве життя. Я думаю, багато хто з нас знає його історію. Те, що ми знаємо, і те, що знають багато людей про Соломона, що він був дуже мудрим. І коли він говорить ці слова, вони мають якусь вагу. І закінчує він цей уривок так, він каже, але ти бійся Бога. Ми повинні боятися Бога, але ми не повинні Його боятися так, як ми боїмося якихось страшних, страшних речей. Але ми повинні Його боятися від усвідомлення Його святості. Від усвідомлення, від усвідомлення того, ким Він є і ким ми є.
Отже, я хочу закликати нас сьогодні, кожного з нас, себе найперше, аналізувати, з яким серцем я йду в дім Божий. З якими думками я туди йду. Що я хочу там отримати, що я хочу там робити. Коли приходимо в дім Божий, бути уважно до того, що там відбувається. Хотіти отримати Слово від Бога в своє життя. Коли ми чуємо Слово Боже тут, а ми його тут чуємо, давайте будемо його виконувати. Також я хотів би закликати кожного з нас, щоб ми добре обдумали свої молитви. Можливо, ми вже давно не аналізували того, про що ми молимося, як ми молимося. Давайте свіжим поглядом ми поглянемо на наші молитви і те, як ми звертаємось до Бога. Пам'ятаємо, що Бог не любить нерозумних людей. Йому неприємно, коли люди роблять якісь жертви, але їхнє серце далеко від нього. Пам'ятаємо, що Бог любить щирих людей, які роздумують про нього, які люблять Його. Вони стараються вести побожне життя, роздумують про Його Слово. Але вони стараються це робити не для того, щоб люди подивились і сказали: «Вау, він справжній християнин». Вони це роблять тому, що вони люблять Бога. Тож давайте найперше ми будемо пильнувати за собою, кожен сам за собою, тому що дуже часто ми можемо пильнувати за братом чи за сестрою, але забувати попильнувати себе. Будемо найперше пильнувати за собою перед Богом. Будемо щирими християнами, які люблять Його і прославляють Його своїм життям. Амінь. Давайте помолимось.